Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео CompositeUserType. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Було схоже відео з інтерфейсом UserType, має назву відображення масивів, там, де ми перетворювали тип Java в тип бази даних за допомогою інтерфейсу UserType, але тільки одне поле. Якщо нам потрібно зробити декілька полів, то ми можемо використати CompositeUserType. Отже, CompositeUserType – це інтерфейс, за допомогою якого можна відображати складні типи з колекціями та каскадними складеними типами. Цей інтерфейс дозволяє нам зіставляти кілька стовпців баз даних з кількома полями в об'єкті Java. Фактично, CompositeUserType зазвичай реалізується як альтернативний механізм для відображення вбудованих типів, тобто фактично анотацію Embeddable. Давайте для початку подивимось нашу сутність. Це chat room. Має I D і поле name by version. Йдемо всередину цього класу. В нього є name, version і version name. Ну, в принципі, гетери і сетери. Ну і конструктор, який одразу всі ці три поля може засетити. Так, і у нас тут є анотація Composite Type. Name by version type. Implements Composite Type. І він параметризований в, по цьому класу Name by version. Суть в тому, ну, в принципі, можемо Composite Type отак от перейти і подивитися. Він направлений на те, щоб отримувати якісь конкретні поля з бази даних і реалізувати наш об'єкт. Наш об'єкт, він типізований, нам потрібно name by version. Тобто нам потрібно його зберегти в базу даних, і нам треба отримати дані з бази даних, щоб його засетити. Або щоб його створити. Дивіться, тут в нас є ще один клас, він внутрішній, має назву Embeddable Mapper з двома полями. Ці два поля будуть зберігатися в базі даних. Але якщо ми подивимось наш клас Name by version, ми подивимося, що у нас не тільки name version, а ще й version name. Фактично, я не хотів робити все те ж саме, що і було в попередніх відео з Embeddable. Два класи зберігаємо, два, ой, точніше, два поля зберігаємо, два поля дістаємо і сетимо, отримуємо наш об'єкт. Я хотів додати ще трошки різновидності, які, в принципі, дозволяє цей інтерфейс зробити.
І давайте подивимось, що я маю на увазі. Але спочатку давайте основне поле. Для чого цей взагалі mapper? Цей mapper ми передаємо в Embeddable. До речі, тут також Embeddable. Ну добре. Він по цьому mapper у буде дивитись, які поля нам треба запам'ятовувати. І в такому порядку, який ми тут написали. Якщо ми тут написали name і version, отже, перший, який сюди приходить, тут приходить в цей метод компонент і приходить property. Property, тобто фактично він отримує тут масив цих е, значень. Перший буде name, тобто якщо property дорівнює нуль, тобто начебто в масив. Перший елемент нуль, другий елемент один. Якщо приходить нуль, то компонент getName. Ми зберігаємо name. Якщо дорівнює один, то компонент getVersion. Це version. Якщо ви поміняєте місцями і залишите таке, то буде, в принципі, помилка значень. Але так як вони. А, ні, точно, у нас тут int. Ну, в принципі, він повертає об'єкти, але у вас буде переплутані дані. Далі, initiate. У нас тут приходять ці значення і в такому ж самому порядку, як ми тут вказали name і version. Ми знаємо, що getValue по нулю ми дістаємо string. Якщо values getValue по одиничці, то у нас буде integer. А тут, в принципі, вже явно перетворення типів, то тут, в принципі, буде і помилка у вас. Дивіться, в мене є статичний клас, треба було, мабуть, не з сервісу, а в тайпі. Ну, нічого страшного. Дивіться, суть в чому? Що в мене є name by version. Я не хочу створювати асоціацію з моїм chat room ом. В принципі, я тут міг би створити асоціацію name by version, створ, е, зберегти в якійсь табличці, і, в принципі, на цьому все. Але уявимо, уявимо, що нехай ці дані приходять ззовні. Або навіть якщо вони є в базі даних, вони не змінні. Я один раз їх дістаю в статичні а, мапу зберігаю, і я не хочу робити асоціацію, тому що вони фактично в мене в аплікації вже є. Але тут є нюанс. Дивіться, я зберігаю в базі даних тільки перші два поля. Science fiction – це name, і version – це нуль або один. Але є ще конкретне значення, яке змінюється від версії. Тут може бути щось інше, теж версія, там diplomacy, наприклад, diplomacy, зірочка просто diplomacy. Там diplomacy буде одиничка, там foreign diplomacy або abroad diplomacy. Ну, тобто від версії трошки значення оцього version name може змінюватися, але science fiction залишається і version просто змінюється. Там один, два, три, чотири, п'ять. І я не хочу зберігати ще додаткове поле, яке, в принципі, є в цьому класі. Я оперую тільки двома цими полям, полями.
Тобто в chatroom я буду зберігати в name by version тільки name і version, а version name я отримую за допомогою цієї статичної колекції map. І дивіться, як це я роблю. Я не просто отримуючи значення name і значення version, створюю name by version і просто його повертаю. Тобто, фактично, тут приходить з бази даних значення, і я повинен повернути name by version. Тобто міг би просто в конструктор передати і відправити. Але в name by version в мене є version name, де я його можу взяти. Тільки за допомогою зовнішніх ресурсів. Тобто десь є там цей name by version, і я по якимось параметрах його дістаю. Я дістаю в колекції map name by version спочатку по версії, наприклад, а потім по name. Хоча тут правильно треба було спочатку зберігати по name. Щось я не подумав. Ну так. Угу. Ну добре. <laughs> Оце затупив трошки. Ну, таке буває. Спочатку треба зберігати по name, воно унікальне, а version може бути ж різна, точно. Ну добре, давайте пропустимо це. Ем. І виходить так, що я у map и у колекції беру спочатку по version, треба було по name, ну неважливо. Спочатку по version, отримую колекцію, де я можу взяти по name, і отримую цей name by version, тобто в якому вже є значення version name, яке, в принципі, не зберігаю. Ну, далі, в принципі, тут return class ми повинні позначати name by version просто клас, тут equals, ви можете equals, hash-код, ви можете поставити такий хеш-код, deep copy. Якщо у вас є вкладений всередину себе name by version, тобто всередину себе він є, то, в принципі, ви можете зробити deep copy. Але, в принципі, він, його в мене немає, тому я просто повертаю value. Is mutable можете поставити true, disassemble і assemble можете залишити, залишити null. Якщо хочете подивитися, як воно працює, то, в принципі, можете зайти сюди і дізнатися, в чому, в принципі, логіка. Але і без них нормально. Replace, якщо у нас є detached і managed, я, в принципі, повертаю managed. Це все залежить від того, як ви хочете реалізувати detached. Супер. Так, розібрались. Тепер в сервіс знову. Але так як в нас тут оновлення, то в нашій сутності, або точніше таблиці, у нас вона одна, chatroom буде оновлюватись. Або якщо її немає, а нам треба з нею працювати, то коли ми запустимо, буде створена chat room.
Так, створилось. Йдемо сюди. Refresh. Супер. Chatroom створилось. Так, давайте все це закриємо. І так, нам потрібні дані. Тому, в принципі, збереження. Звісно, всередині сесії і транзакції ми створюємо клас chatroom і сетимо set name by version. І, звісно ж, не саме придумаємо, а використовуємо те, що вже є. Це буде правильно і будуть коректні дані, коли ми хочемо дістати version name. Робимо session persist, transaction commit, session close. Все, зберігаємо наш об'єкт. Угу. Insert into chatroom. Name, version. Все. Йдемо сюди. Chatroom. All rows. I D, name і version. Давайте ж, звісно, його дістанемо. Дуже легким способом, звісно, всередині сесії транзакції, у сесії беремо get, типізуємо до chatroom і кажемо: дістань, будь ласка, по I D один. Поїхали. Так, наш chatroom, I D один, name by version, name science fiction, version нуль і version name, звичайно, science fiction. Звичайно, science fiction. Супер. Відпрацювало. Давайте тепер зробимо оновлення. Як робиться оновлення? Нам потрібно пересетити або просто зробити новий об'єкт name by version. Таким чином, в нас будуть збережені дані. Якщо б ми захотіли в поточному name by version змінити дані, а не створити новий об'єкт або засетити новий об'єкт в поле, то в нас би він не зберігся так, як потрібно. Тому, в принципі, я вже одразу в name by version ці поля роблю final і сетити їх не можна. Нам не можна змінювати дані, які в нас вже вони є, наприклад, з бази даних прийшли або прийшли з зовнішнього джерела, то змінювати їх всередині не можна, тому що у нас будуть тоді вже невалідні об'єкти. Давайте запустимо.
Супер. Так, D name дорівнює version. Угу. Оновлюємо. І так, у нас змінилось на версію один Science Fiction. Давайте спробуємо тепер другий раз дістати. Одразу клікаємо бряку. Дивимось chatroom. Name by version, Science Fiction, version один і version name вже Science Fiction of Space. Супер. Відпрацювало так, як нам потрібно. Отже, використовуючи інтерфейс CompositeUserType, ми можемо тепер опрацьовувати не тільки одне поле для того, щоб його зберігати і діставати з бази даних. Ми можемо композитно, тобто декілька полів опрацьовувати для того, щоб їх зберігати, а потім діставати з бази даних. Фактично як embeddable об'єкт. Але так само, як я показав вам на своєму прикладі, ми можемо навіть не зберігаючи якесь третє, четверте поле, суміжне поле, неважливо, ми можемо реалізовувати за допомогою зовнішніх ресурсів, використовуючи це поле. Тобто ми зберігаємо якісь об'єкти в мепі і по полям, які в нас тільки зберігаються в нашому embedded об'єкті, діставати прям весь об'єкт з додатковими полями, які нам не потрібно зберігати в базі даних. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.